Так, так, знімай. І так, пельмені наші готові. Ми їх посолили, тепер перчимо. Дали, дали приправу. Ми взяли на сковороду, кинули трошки олії, трошки масла і трошки соусу помідорового. І тепер кладемо сюди. Для дідуся спочатку, а потім для всіх решту. І фенхель дамо. Так. Окей. Це для дідуся. Окей. Він їсть зі мною в кухні, або ми йдемо деколи туди. Все, наш обід завершений. Я, бачите, оце, оце є зупа, оце є, оце є пельмені з фенхелем. І тут для семи персон у нас лишилися пельмені і фенхель, хліб. Я з вами прощаюся, бажаю вам мирного неба, міцного здоров'я. Заходьте на мій канал, підписуйтеся, кладіть лайки. Смачного і до зустрічі!